Так.
Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись усім нам щодня. Гарного настрою один одному побажаємо, зустріч нашу розпочинаємо. Дітки, настала чудова казкова пора. Здогадалися? Осінь закінчилася, а зима прийшла до нас. І зараз ми з вами дізнаємось про цю чудову пору року.
Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла. Правильно, зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки, озера покрилися кригою, а дерева заснули, навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас в гості завітав сніговичок і підготував для вас цікаві завдання. Ну що, рушаймо? Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча. А що зима робить? Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете, сипле. А скільки місяців має зима? Давайте пригадаємо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік бравий січень січовий. Слід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте разом з сніговичком відгадаємо, які.
Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова, так, метелиця.
Метелик.
Це вона холодною зимою росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і...
Зузуки.
Що це?
Так, було.
Пароль.
Так, бурулька.
Молодці.
Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки щипле хтось. То прийшов дідусь Мороз.
Мороз.
Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс мій сюди, стала краплею води. Що?
Сніжинка. Сніжинка.
Крізь зима, та що це сон? Сад цвіте, вуха Антон, біле цвіто на калині. Та ми знаємо, що це іній.
І так. Ось ми з вами і ознайомилися із зимою, і з її явищами. Взимку що буває? Мороз, хурделиця, так? Багато снігу. І зараз ми з вами ознайомимося з одним таким явищем, яке називається мороз.
Дід Мороз.
Ні, не Дід Мороз. Мороз-чарівник.
Святий Миколай.
Природне явище, мороз.
Святий Миколай, це було свято.
Мороз.
Діти, вірш загадку. Хтось малює на вікні квіти й казки чарівні. Вимальовує старанно, він узори бездоганно. І коли ж таке буває, коли снігом замітає? Хто малює на вікні? Розкажіть но ви мені. Я пропоную всім поглянути на вікно і помилуватись, які чудові малюночки намалював Мороз.
Птички.
На що схожі ці візеруночки? Хто їх намалював?
Мороз.
Чи подобаються вам малюнки на вікні?
Молоко. Подобається.
Що утворюється на вікні? На вікні утворюється лід.
Давайте пограємо у гру разом із сніжиночкою, яка називається «Витівки мороза». Що робить мороз із річками, ставками та озерами?
Так, чим він їх вкриває?
Замерзає.
Вони замерзають і вкриваються.
Льод.
Так, льод або крига.
Мороз вкриває річки, ставки та озера льодом. На льоду люблять малятка кататись на ковзанах. Як може мороз змінити скло на вікнах?
Так.
Розмалювати.
Морозець на склі вікон малює різні візерунки. На що перетворює мороз водичку, яка капає з даху?
Візерунок.
Здогадались? Так, на бурульки.
Пароль.
Що буде з ручками на прогулянці, якщо забути рукавички?
Замерзти.
Замер...
А це, напевно, всі здогадались, що можна замерзнути в ручки.
Они похолодают.
Не забувайте рукавички, коли йдете на прогулянку.
Нужно всегда одевать рукавицы.
Так, слухай.
Що буде з водичкою, якщо винести її на вулицю за морозної погоди?
Так.
Он может замерзать.
Вона на вулиці, коли мороз, вона замерзне, перетвориться.
С нами замерзнуть. Ведь зимой холодно.
І так.
Лед.
Дітки, а ви знаєте, як мороз малює чарівні візерунки на вікні? Хочете дізнатися?
Угу.
Так, тож давайте разом з вами дізнаємося, як же мороз малює такі чарівні візеруночки. Слухаємо уважно.
Маленький чомучка Микитка запитав, чому взимку на вікнах з'являються малюнки? Якщо вам також цікаво, слухайте і дивіться уважно. А й справді, звідки взимку на вікнах з'являються такі гарні чудернацькі візерунки?
Насправді, від холодного морозного повітря крапельки води, які присутні в повітрі, осідають на холодному склі, замерзають і перетворюються на крижинки, схожі на найтонші голочки, які розходяться в різні боки по склу. За холодну ніч їх утворюється багато-багато. Вони якби наростають одна на одну, і в підсумку виходять різні візерунки і малюнки, в яких можна навіть побачити обриси знайомих предметів. Це той же іней, але на склі. А чи на всіх вікнах з'являються морозні візерунки?
Ні.
Якщо відкрити квартирку, візерунки на вікні не з'являться, тому що немає різкого перепаду температури.
Я
Візерунки недовговічні, починає пригрівати сонечко, і морозні візерунки стають менш чіткими, розпливаються і стікають струмочками води вниз по склу. Вони зникають безповоротно. Скло має невидимі нашому оку подряпини та нерівності. На них в першу чергу з'являється малюнок. Про морозні візерунки є прикмети давним-давно. По малюнкам на склі люди навчилися визначати погоду. Якщо гілочки візерунків спрямовані вниз, погода буде сніжною і похмурою. Якщо вгору – ясною і сонячною. Ось виявляється, як утворюються морозні візерунки на склі вікон. Ну а художником тут, без сумніву, є мороз.
Ось такий мороз-чарівник розмальовує нам вікна дуже фантастичними візерунками. На морозі стояти не треба, бо швидко замерзнем, треба рухатись, так? Від морозу краще сховатися де? У теплій хаті. Так. І зараз я вам пропоную пограти в гру із морозом. Коли грає музика, ми рухаємось. Коли музика стихає і приходить мороз, віє, студить, ми з вами будемо ховатися, присідати. Домовились? Так, вставайте на ніжки.
Я став.
Так, зараз. Готові? Рухаємо. Присіли, заховались від морозу, щоб він вас не заморозив. Рухаємо. Ховаємось. Так, молодці. Встали, відпочили. А тепер давайте з вами побудемо трішки чарівниками. І теж намалюємо морозяні візерунки. Давайте пригадаємо, які вони чудові, гарні, так? Схожі на гілочки ялинки, на сніг.
Та і на
І зараз
Да, на машинки.
так, ми будемо,
Свічку малювати. На машини.
так, будемо малювати свічкою. Але спочатку нам треба намалювати візерунок простим олівцем.
А я? Дай.
Візьмемо до рук олівець. Наш листочок буде віконечком. І простим олівцем нанесемо красивий візеруночок. Можна ось таку гілочку, від якої розходяться Ось такі гілочки.
Дивись, як вчитель рисує, ти так не рисуєш. Отак теж. Завдання таке. Давай. Бери карандаш.
Мама, это вкусно.
Так, раз.
Можна намалювати
Ні. Дивися.
ось такі гілочки. Можна намалювати сніжиночку. Ось таку.
Загулянки такі. Раз.
Після того, як ми нанесли візерунок простим олівцем, ми беремо свічку.
Дивися. Дивися. Дивися.
Давайте я почекаю.
Давай, дивись. Дивись.
Можете за зразком, можете пофантазувати, свій малюнок зробити.
Міш, дивись, як вихователь нарисував. Ну давай, давай, рисуй. Ну хай тебе такий дорисовуй свій. Хай тебе твоя фантазія. Давай. Рисуй, рисуй. Рисуй, рисуй. Да, сніжинку нарисуй.
Потім, коли нанесли малюнок олівцем,
Парни машины.
щоб не заплутатись, я одну сторону папера прикриваю долонею і свічкою промальовую усі частинки візерунка.
Ні, ні.
Починаю з одного краю і промальовую краєм свічки ось так по вже намальованому візеруночку.
Дивись, як вихователь дивиться.
Притискаємо гарно свічечку, щоб вона залишала відбиток воску.
Так клей.
Ні, то свічка.
Дай свечку.
Дорисував. Ти дорисував.
Угу.
Що?
Вот такая снежинка.
Так, тепер у мене
Ага. Сніжинку нарисував, як літера Ж, наприклад.
Да?
залишили маленькі візеруночки, сніжиночки також промалюю.
Отут. Так.
Там ще якийсь візеруночок теж так, як, як га- га- гачі, як отак. Туди. Покрупнее, що ти?
Так. Видно?
Так, а подивитись.
Так, як пара- парафін від свічечки, бачите, як блищить? Ой, який візерунок у тебе гарний.
Дай свічку.
Щас. Так.
Так. А тепер мені знадобиться водичка, пензлик і фарба синя.
Право.
Змочую пензлик гарно водичкою, щоб з нього крапельки стікали. Набираємо фарбу і зафарбовую всю поверхню нашого листочка.
Стой.
Подивіться, я фарбую,
Дивись. Дивись, як вихватує вагу.
а візеруночок
Ты что, отрезала?
Ні, я не отрезала край.
малюється теж, бачите, проявляється як. Він не зафарбовується, а утворюється нібито морозяний візерунок на склі.
Миша, дивись, завдання далі. Бачиш, виходить потом.
Мама, там еще.
А,
Включи на огонь.
а зачем огонь?
Ну, чтобы запалить свечку.
Ее не надо запаливать, я тебе показала, выхватали, показала, я тут проводишь краешком. Нет.
Да я хорошо.
Ось, вот так, краешком, вот так. Як будто ще раз прорисовуєш, понял? Вот так.
Надо запалювать.
Нет.
Ну, запалити можна після заняття під наглядом дорослих. Як у нас з вами з'явиться чудова картина морозяного візеруночка. Так, ось такий візерунок у мене вийшов.
Свечка немножко.
Так, ми з вами сьогодні
У нас свічка німецька не рисує так.
свічка німецька. От ти, боже мой.
Ну, ми це обводимо, гляньте, нічого не виходить.
А, Ну, а тоді ви можете намалювати, ну, вже після заняття ниточкою.
Поняла?
Что?
Ниточкою.
Ниточкою зафарбуєте площу всю аркуша синім, на ниточку нанесете білу фарбу, довільно її покладете на паперу, закриєте навпіл і протягнете ниточку.
Угу. Поняла?
І у вас з'явиться теж дуже чудовий фантастичний візерунок.
Ага, поняла?
Да.
Зрозуміло?
Зрозуміли.
Так, тож чекаємо ваших робіт. А якщо діти забажають, ми можемо ще пограти в одну гру і ще з зимовим явищем, яке називається хуртовина. Знаєте, що це таке?
Хуртовина, слухай.
Це сильний вітер із снігом.
Хуртовина, знаєш? Метель.
А, окей.
Так, домалювали? Ну що, будемо грати?
Так.
Так? Ну тоді давайте, ставайте на ніжки, пограємо ще трішки, хай роботи ваші сохнуть. А ми пограємо ще з одним зимовим явищем – хуртовина. Так, правила схожі. Коли грає музика, ми двигаємося, коли ритмічна музика, а коли тихенька, то ми стоїмо спокійно. Так, готові?
Daddy D J, please take me to the party and let me dance along until the lights are on. Daddy D J, please take me to the party and let the music play until the break of day.
Завертіла, накрила полотно. Прибігли зайченята і починають танцювати.
Хуртовина сніжна біла все довкола завертіла і накрила полотном, все заснуло тихим сном. Тут прибігли ведмежата, починають танцювати. Так, як ведмежата? Хуртовина сніжна біла все довкола завертіла і накрила полотном, все заснуло тихим сном. Тут прибігли лисенята, починають танцювати. Все довкола завертіла і накрила полотном, все заснуло тихим сном. Як чемні дітки поводяться, знаємо, тихенько на стільці сідаємо. А наша зустріч закінчується. Я бажаю вам гарної зимової погоди і гарних веселих прогулянок. До побачення! До наступного.